Ми творимо сьогодення України.
Ми громадяни України. Ми українці. Звичайні люди, які роблять великі справи.
Вітаю! Ви слухаєте «Ми українці». З вами я, Вікторія Будан, та режисер Михайло Дзюба.
Я святкую день народження 29 грудня постійно, а записаний 28 березня 60-го року. А чого так? Ніхто не думав, що я буду жити, та й справки не видавали з больниці, щоб записати. А я вижив всім смертям на зло. Ну, якщо я вже прожив 3 місяці, то тоді вже вирішили записати.
До Василя Свічара, мешканця Городківки, що на Вінниччині, я прийшла під вечір. Модні червоні ворота, гарна хата з шубою, чисте, виметене подвір'я. Звичайне собі сільське обійстя. От тільки не побачила я на ньому стелажів, верстаків, інших підвищень, які допомагають господарям у їхній повсякденній праці. Відра, банки, баняки, столярський реманент акуратно складені просто на землі. Наче діти гралися і так покинули. Тільки стукнула хвірткою, почувся голос господаря. «Хто там? Ідіть сюди!» Відганяючи неприродно надокучливих курей, іду за хату. Там зарості винограду. Але не звично підплетені на стовпи над подвір'ям, а низенько закріплені десь на 20-сантиметровій висоті. Тут і господар. Василь Миколайович лежав на животі просто на землі, спершись на одну руку, а вільною обрізав сохлі пагони. Зустрів мене усмішкою з-під вусів, як у Шевченка. Спритно виповз з палісадника по-пластунськи. На прохання поговорити кивнув радісно. Втомився вже з виноградом возитися. Можна й погомоніти.
Я народився з поліомієлітом, інвалід дитинства. Та й так я і до цієї пори ходжу. На чотирьох, як то кажуть. Коли хотіли мене на операцію відвезти в Вінницю, професор сказав, щоб не зачіпати, бо це така болезнь, що один з мільйона виходить. Сказав, як приспособишся, так і будеш ходити. Та й так воно й було. Це я даю 100%, що батьки мене любили. Я був інвалід, і вони що не казали, щоб віддати, десь вони не дали. Професор сказав, що нічого не робити, ні операції, нічого, як приспособишся, так і буде. А чого він там сказав? Того, що це все діло на нервній почві. І каже, лише зачепити яку-небудь нерв який-небудь, він каже, буде лежати і дивитися лише в один потолок. Як приспособиться, каже, так і буде. І я вирішив приспособитися. В яслах був, мама віддала в 7 років, а в 10 я вже був вдома сам. Коли всякі ясла були, загнали як у свинарник, та й так і був до вечора з дітьми грався. Яке время такі ясла були, та й так.
Ну, з дітьми ви гралися нормально.
Грався нормально. Я з 10 років почав ріща рубати, потім почав дрова рубати і так далі. Я що любив? Любив дерев'яні роботи. То Порізка, ручки, держаки всякі різні дерев'яні роботи, які можу на сидячи робити.
У школу ви не ходили?
Не ходив. Прийшла раз учителька, подивилася, чи передала це все сестрам, щоб вони мене вчили. В школі я не вчився, освоїв собі трошки грамоти, гроші годні читати добре.
Читаєте, пишете?
Читаю щось таке коротеньке, а писати я не пишу, бо каліцтво, руки ось погано дійствують, та й так. Букви знаю, гроші читаю, саме головне.
Міські люди з обмеженими фізичними можливостями, щоб залишатися у формі, часто роблять якісь вправи. Життя Василя Свічара – постійні підвищені навантаження. Його біцепси майже як у професійного спортсмена. Адже роботу, яку мало виконувати усе тіло, він переводить здебільшого на руки. На руках пересувається, підіймає важкі тягарі. Попри фізичні вади, попри покручені руки і ноги, попри те, що чоловік пересувається виключно повзком, він 11 років практично сам доглядав за своєю хворою лежачою мамою. Не кожна здорова людина витримає такі навантаження, а він зміг.
У мене коли помер, у 85-му році. А потім вже мама заболіла. І так мама боліла 18 років. 11 років вона не двигалася, не ходила. І так я помаленьку з нею. Ну, сестра то приїжджала старша. А так я постійно сам з нею, ну що робив? Палив, варив, стирав, перестелював, дивився за порядком, щоб коло мами був порядок.
Ви зі своїми фізичними можливостями теж якось призвичаїлись це робити.
Звісно, помаленьку на колінах піднімав і перестелював. Коли сестра старша приїжджала, то вона допомагала, звісно.
Ну, вона не часто приїжджала.
Ну, два рази на рік тоді вона приїжджала.
А скільки була десь?
Тиждень, 2 неділі. Померла мама, потім через рік я почав вже відремонтував площадку коло хати, потім позаливав дорожки, обклав грубку, а то обклав коридор в хаті, а то вже построїв кухню під навес. З людською допомогою, з допомогою сусідів так і я й строїв, бо один сусід строїв, а другий мур ліпив. Приїхала моя сестра, я їй кажу, що я буду хату штукатурити, а вона мені не повірила. Поїхала, приїжджає, я вже й хату поштукатурив. А вона приїхала, якраз шубу кидає.
Сестра запрошувала пана Василя переїхати до неї, та він не погодився. Розуміє, що в міській квартирі буде тягарем для рідних. Навіть думати не хоче про якісь спеціальні заклади для таких людей, як він. Йому і самому добре. Що не зможе, сестра милосердя і добрі сусіди допоможуть. А вони люблять заходити до Василя Миколайовича, бо він завжди радий гостям. Пригостить і свіженьким власноруч випеченим хлібом, і фірмовим борщиком. А сільські жіночки взагалі ходять до Свічара як на екскурсію. У хаті у нього завжди ідеальний порядок. Пан Василь і город утримує, і квітник, ще й курей розводить.
Вийду на двір, покручу то за курми, подивлюся, є 18 курок, вже, слава Богу, тепленько, і так і в мене дні проходять. То буває, сяду до телевізора, як включу до 2 часу ночі, мусить телевізора дивитися. Коли сестра вийшла заміж, сама старша, це було у 84-му році, вони мені купили перший радіоприйомник. І я до цієї пори з радіом ділом маю.
Тобто слухаєте його постійно?
Да, постійно. І то в мене ще ж не один, в мене штук 8, мабуть, їх є коло хати.
І які вам програми найбільше подобаються?
Колись у дитинстві це була радіостанція «Колос». Мої батьки колгоспники, може, і того воно мені понравилося. Там корови мукали, свині квікали, тато робив на свинячій фермі, то воно мені до сей пори нравиться.
Ви ж самі собі і їсти варите?
Сам. Вару розсольник, капусняк, суп, кашу, бараболі в лупині. Але сама найлучша страва – це городківська ковбаса. Город є. Якщо осени, то я йду чистити кукурузи, бураки. Так нанімаю людей, та й зроблять, вишають, викопають, посадять.
Якісь квітки садите?
А, це я люблю. Жоржини я самі лучше люблю.
Василь Свічар дуже любить дітей. Бог обділив його власною сім'єю, але на допомогу чоловіку приходили школярі. З ними він дружить і по сей день. Крім того, господар, як він каже, винянчив собі друга Віталика.
Коли в мене була Тимурівська, коли мама померла, зразу вони були як тимурівці, а потім ми стали як друзі. І є такі діти, що я до цієї пори з ними спілкуюся, і кожен рік на день народження кожну поздравляю. І вони навіть за мене тримають домашній телефон, вони тримають заради мене. Наверно, до 20 років ми признаємося один до одного. Коли я дзвоню до них на дні народження, то теж мені інтересно з ними поговорити. Подобається вітати, я люблю балакати багато. Я не любив балакати, але коли я лишився з мамою, і приїжджали, то замісник голови колгоспу, то голова колгоспу приїжджав. А я собі подумав, що як я буду мовчати, то вони подумають, що щось не в порядку, бо я ж сам це не ходячий. А якщо людина не бачила, то вона про мене може подумати, що хоче.
Ви кажете, що вітаєте всіх тимурівців, сусідів.
Всіх знайомих.
А що, ви пам'ятаєте, коли в них день народження?
Пам'ятаю, нічого не записую. Я в голові все записую. Коли сусідка ходила на роботу, я з ним був вдома з 3 років. Навіть ще менше було, як вже. Вона ходила на зміни, і я постійно був з ним. Коли днем, коли вночі. Та й так я собі як такого друга винянчив, так і він купляє мені там що скаже, а то сусіди купляють. Дітей люблю, особливо маленьких. За того я й був з малим сусідом, бо вже йому, слава Богу, 16.
Ото поки розмовляли з Василем Свічарем, і сонечко зайшло. Намагаюся допомогти відро до хати піднести. Так господар аж образився, по-джентльменськи відправляє додому, бо буде темно йти. Тільки вийшла за ворота, назустріч добряче прихмелілий хлопчина. Йде, хитається, принагідно скаржиться на гірку долю. Згадалося, як Василь Миколайович сказав, що найбільше боїться впасти духом. Через це ніколи не скуштував спиртного, не випалив цигарки. Йому і без допінгу вдається залишатися неймовірним оптимістом, попри всі випробування. Ніякого нарікання, ніяких сліз, навіть владу жодного разу не посварив. Ото всіх, хто незадоволений життям, варто було б відправляти на екскурсію до цього сильного чоловіка. Я так точно його згадуватиму, коли щось складатиметься не так, як хотілося б. Навіть номер телефону взяла, стаціонарного. Дзвонитиму, заряджатимусь позитивом.
Ви слухали "Ми українці". Програму підготували режисер Михайло Дзюба та я, Вікторія Будан. На все добре.